Доброго ранку, друзі! Ми сьогодні приїхали на город. Едік підгострює мотички. Мені так здається, що сьогодні і ще один день. За два дні ми повинні в рядках зробити ту малину. Між рядками вже зробили вчора. Ей, ти бачив, які в тебе круті шлапаки? О, а другий ще краще.
Так їм знаєш скільки років?
Скільки їм років?
Їм, зараз скажу скільки років, їм десь, зараз який рік? Їм десь тринадцять років.
А, ясно.
Може чотирнадцять.
Старожили. Ой, друзі, так важко настроюватися на тяжку роботу. Але треба. Не хочеться, але муситься. Вже взагалі ціле літо таке буде нелегеньке. Фізично попрацювати треба буде, потім ще треба думати, де то все подіти, де то все продати, де то все збувати. О, да, нічого, зато похудаю. За зиму набрала кілограми, а за літо якраз скину зайві.
Оті во всі дні, що ми тут весною працюємо, поки немає ягід. Потім думаєш, продав ягоди, там заробив е, тих пару гривень і думаєш, о, за день заробив стільки. А насправді, насправді ж то не за день.
Ну, та, звісно.
Тож треба ще посчитати сьогоднішній день, вчорашній, після, після, після вчорашній, завтрашній, післязавтрашній.
Давай візьмемо того брусочка з собою. Все. Йдемо на город.
Малиноводи всіх країн, вітаємо вас! Ми знаходимося на нашій плантації малини невеличкої, двадцять сотих приблизно. І ми сьогоднішнє наше відео буде таким собі експериментом. Ми будемо пробувати, от, за скільки часу ми просапаємо малину в рядках, щоб вона була в такому стані, як тут Іванка зробила. Бо зараз вона, ну от, таке зілечко де-не-де росте. Так, тінь мішає. Міжряддя мотоблоком, а в рядку треба. І ми попробуємо в кінці дня оцінити, за скільки ми б працювали б, от якби нас найняли, правда?
Ні, я не скажу. Я, я не піду нікуди працювати.
<laughs>
Мені в себе вистачає таку. Я б на город.
Коротше, експеримент, мабуть, не вдасться, але по своїх відчуттях ми все одно будемо знати, за скільки ми готові були би працювати.
Так. Я готова, щоб ми самі двоє все робили. Ну, збирати то ні. Бо ми будемо возити продавати. Щоб ми то саме зробили і все.
Ну. Ну, я ж, якби когось наймати, то не то, що там чим поменше заплатити, а реально хочу знати, скільки то коштує, щоб не було завишено і не було занижено по своїх відчуттях.
Сам працює.
Я не є трудоголіком, тому ціна моя внутрішня не буде низькою. Все, погнали працювати. Пройшли по одному рядкові, але не видно результату, того що, ну, того, що не видно, але він є.
От. Скільки ми йшли? Один рядок.
Одну годину.
Скільки?
Одну годину.
Один рядок, одна година. Тобто за одну годину два рядки. Того, що нас двоє. І в нас шістнадцять рядків, то нам треба йти вісім годин. Ну вісім годин то ніхто працювати не буде, бо треба і перепочити, і поїсти. От.
Два дня ми завжди.
Треба рівно два дня працювати двом. Два дня.
Ми отако робимо, типа, по два рядки в одну сторону прийшли, вернулися, так?
Угу. Угу.
По два, теж чотири. Йдемо на обід їсти. Потім поїли, відпочили, приходимо знову.
Да. Туди й назад.
Туди й назад. Вже разом вісім, півгорода.
Да.
Один день нам іде на то.
Угу.
І ще один день треба.
Ну і нам ж на дорогу, на добирання, зібратись туди-сюди, передягнутись, розкочегаритись, приїхати, заїхати.
Так, так. Да.
То все один робочий день, виходить, половина поля.
Одинадцята то мінімум. Ну,
І то ми натомлюємося.
звісно.
Потім на другий день друга половина поля. Але треба, щоб і погода співпала, щоб не було дощу, щоб все було нормально. Ну зараз жара нам ще не загроза, жари зараз немає, тому будь-який день підходить, аби дощу тільки не було. Так що, да, працюємо далі.
Ми мусимо до дощів все зробити.
Все, чотири рядочки зробили, дві години і п'ятнадцять хвилин. Вже з кожним рядочком, виходить, людина вже втомлена, <laughs> ресурс зменшується такий силовий, і вже все важче і важче. Але воно все посохне, і зараз воно все зеленіє, але отих чотири рядочки, от взяти цей рядок і цей. Трохи не знаю, як камера передає, але видно, що тут треба полоти. А тут буде все більше і більше зілля. От, і тут треба буде ще насаджувати, де повипадала малинка. Все, ми на обід. Все, обід закінчився, я вже на рядку, Іванка теж. Ну я трошки раніше, я менше відпочивав. Так, працюємо, працюємо, працюємо. Коли вже не хочеться, роздумуємо, що коли будуть ягоди, то будемо їх продавати. Тоді знову починаємо працювати, бо нічого, рухаємося вперед. Поставте пару лайкосиків для підбадьорення. Чим вище сонце, тим тяжче працювати. Вже і спина починає рипіти, коли розгинаєшся. Я не знаю, що робити, Іванка, щоб легше стало? <laughs>
Нічого не поробиш.
Я думаю, треба помічтати. Треба взяти калькулятора, помічтати, що малина по сто гривень за кілограм і в нас сто кілограм кожного дня. Перемножити. <laughs> І тоді вперед, може натхнення появиться. Бо так щось сапаєш, сапаєш. Але ото, що ззаду вже сохне, то вже хоч видно. Во тут яке і тут яке.
Все, працюємо далі. Постійно рятую тут плавців невдах. Травневий хрущ. Малюльонта, малюльонта. На латині. Давай, до вечора тобі треба висохнути, бо ж вечором у вас велика. Ти живий? Може живий, може не живий. О, цей живий. У нас тусовочка вечором. Тут стільки всяких плаває. Тут жаби вже завелись, чи що, вони якісь головастики. Бачите? Тут ще трошки, <laughs> точно. Тут не буду зливати цю воду і через трохи... Опа, ще один живий. Добре, що я тебе побачив. Спасателі. Чіп і Дейл спішать на помощь. Через трохи тут буде багато-багато жаб. Не буду зливати, побачимо, що тут буде. А це може бути не жаби, це може бути личинки комарів можуть бути. Через трохи тут буде багато-багато комарів. Може злити ту воду. Помив машинку. Так, помив. Сьогодні ми не допрацювали, бо я поїхав ще. Помив машину, бо ми вже втомилися. Завтра, післязавтра, цей тиждень треба все вирішити. Значить, продовження завтра. Тобто через секунду. Це вже другий день. Я вже сиджу в машині і вже будемо їхати знов продовжувати нашу працю. Машинку я помив, так приємно в ній сидіти. Що я хочу сказати, що скоро вона вже буде на українській реєстрації. Перший раз в Україні буде зареєстрована, так що вже буде не на червоних номерах, а на білих. Кого цікавить, машина продається. Питайте ціну в коментарях. Ну що, ми вже на місці, друга половина дня. Зараз десь плюс сімдесят по Фаренгейту.
Що?
Машина показує раз так, раз так, по Цельсію, по Фаренгейту, щоб всі орієнтувались. Отак ще раз показую, як машинка виглядає. Скоро буде на білих номерах. Вже я записався в електронну чергу, так що продається. Ціна, питайте в коментарях. Що, Іванка, ти готова до праці?
Ой, Боже, двадцять п'ять градусів. Та й не сильно, але ну, ще трошечки будемо робити.
двадцять п'ять? Вперед! Вперед! Сьогодні зробимо, а завтра плани привезти солому. Ну завтра то буде завтра, і завтра доробити, і потім ще крапельне зрошення зробити. І все, закрити цей тиждень, щоб все було вже Все отак, щоб було до неділі.
Ну, давай, давай, let's go.
Вперед, поки не перехотілося. Бігом, поки не перехотілося. Всі до праці, вперед. Всі працюють. Цей тиждень закриваємо городи. Все зробити гарненько. Підживку, полив, боротьба з бур'янами. А наступний тиждень вже будемо бджолами займатися. Сьогодні Альбінович дзвонив, десь там знайшов бджоли вже, де будемо брати. Я ще от позвоню в одне місце чи в два. І будемо займатися. Ну що, осталося нам, дивись, дивися.
Що?
Дивись, видно, правда, як посохло от от.
Ну, то понятне діло.
Бачите, тут яке чисте, а тут яке не чисте.
Бачите, сінокос.
Зараз ми сьогодні ще зробимо. О, робота продвигається. Так, давай, Іваночка, мотики погостри гарненько нам, щоб були гострі, як бритва. Або давай я. Що там сталося?
Поламало.
Поламалося. Це воно саме поламалося?
І цвях десь нема, все, загубився.
А я думаю, що ти вже щось тяжко-тяжко, потім ламаєш мотику і все, діло в шляпі.
Ну да.
Там є цвяхи, є чим забити в хліві.
Там? То йде.
То давай я піду постукаю.
Ну.
Ти як хоч мою бери. Поладив мотику і собі думаю, а що кажуть, жизнь маліна, то значить, якби означає, що життя вдалося, все добре. От мене, коли життя малина, це в моєму розумінні це во, бур'яни, сонце, жара, пити хочеться, піт, втома, руки, ноги болять, шкіра може бути попечена. Жизнь маліна. Так що, щоб ви знали, жизнь маліна має два значення. Там на порозі, де я ремонтував. Каже, де мотика. Так що жизнь маліна, жизнь клубніка починається. Починаємо тепер з кінця. Тих два рядочки починаємо вже від полуниці.
З усіх сторін починаємо.
Вже з якої ми тільки сторони не починаємо.
Але скажи, яка гарна клубніка, яка вона була, я як глянула у відео, яка вона зарощена. Я ж плакати хотілося.
<laughs> Коли? Після того, як я її подзябав?
Ні, ні, як ти показував тоді.
Фу, бо я вже подумав, що після того, як я, аж плакати хотілося.
Я не приїжджала. Ні, так то ти робив, а потім я ще після тебе робила.
Ну так, ну.
Ну. Ви зробили так наверняка.
Красота, мусово замульчувати.
Так.
Значить, зараз отих два рядочки будемо, і потім ще останеться на один день. Так що, випробувавши по своїх силах, від вісімдесяти до ста гривень шістдесятиметровий рядок. Отак десь ми оцінюємо. За скільки ми пробили. Іванка каже, за стільки, я кажу за стільки, і так воно приблизно отак виходить. Продовжуємо.
Тут що, тут буде клубніка, щось погород?
Та, звісно, що буде. І малина буде. Ще й кабачки отут я мотоблоком перефрезерував, а тут аж лежали такі кабачки, ну ті, що погнили, такі, що на зиму осталися, і теж вони будуть, виростуть.
Ну да. Да, блін, солома премію медленно селі.
Да. Завтра привеземо. Не видно нічого. Шучу.
Що ти робиш? Що тобі?
Сонце вже в голову нагріло.
<laughs> Видно.
Розминка.
Тут теж десь тягне баба.
Ще й комари кусаються. Сонце, а вони все одно десь кусаються. А ще стовпчики поставити, ну але то вже стовпчики, це не, не критично. Це не критична інфраструктура тут в нашому малиннику. Спочатку посапати, удобрити, крапельне зрошення, полуницю замульчувати, а тоді вже займатися різними допрацюваннями.
Да. Да.
Все, на сьогодні все. Ще на один день роботи з сапанням і з мульчуванням.
Ще тут осталося нам один, два, три, три рядка. Три рядка просапати, привезти солому, розкласти її, замульчувати. Це один день, ми так рахуємо. Потім ще один день проводити крапельне зрошення і підживляти. І тоді можна буде вже вздихнути з полегшенням. Ми вам розкажемо, коли цей час настане. Сподіваємося, він настане чим скоріше, якнайшвидше. Будь ласка, обов'язково підпишіться на канал, тому що багато вас дивляться не підписаними. Підпишіться, будь ласка, і дивіться далі. Це допомагає в розвитку цього каналу, і нам приємно, коли бачите статистику в цифрах підписників. Так, все. Ставте лайкосики і на цьому до нових зустрічей.